Vem, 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 vem.
Всім привіт! З вами, як завжди, я, містер Кілер, і сьогодні я покажу, як розвитися з нуля до незеритового меча на ReallyWorld. Цей спосіб занадто простий, і надіюсь, вам цей ролик вам сподобається. Українці протискають лайк та підписуються, ну а ми погнали! І коротше, е, дані візуали ви можете скачати в мене в описі цього відео, і це безкоштовно. І спочатку треба вийти з сервера. От. Деякі користуються ось таким от ай пі. І нам потрібно змінити ай пі, щоб ми могли отримати незеритовий меч так безкоштовно. Натискаємо «Додати сервер». І вводимо цей ай пі, такий спеціально, щоб отримати незеритовий меч на ReallyWorld. Вводимо такий от ай пі. Вот. І натис-, і натискаємо «Увімкнено». От має, має писати така от штучка спеціально. І натискаємо «Готово». Фух, як ми бачимо, додався сервер. І ми натискаємо «Приєднатися». І так, нам може запропонувати провірку на бота. Ми натискаємо так от, натискаємо «Скопіювати», вставляємо в будь-який браузер. І ми проходимо так от провірку. Натискаємо туди і все. І все. І вам запропонує авторизуватись або може зареєструватись. От для мене це залогінитись. Я вам пароль палити не буду. Обов'язково. І після того, як ми авторизувалися, може зареєструвались, тикаємо, беремо компас правою кнопкою миші, ми натискаємо і, натис-, і вибираємо гриферське виживання. От, наприклад, я заходжу на свій улюблений двадцять п'ятий гриф. Все! І ми зайшли. І, коротше, нам потрібно ввести ось таку от команду, яка даде на незеритовий меч. Прописуємо її. І пише, що нам потрібно відіграти дві години. Відігруєте дві години і получаєте незеритовий меч. Провіряйте. І у вас все получиться. Дя-, я надіюсь, ви, е, надіюсь, вам якось поміг в цьому ролику. І надіюсь, у вас це получиться. Це не обман. Прописую. Якщо ви відіграли дві години, просто прописуйте знову таку командочку, і вам видається той незеритовий меч. І всім па-па. Надіюсь, я вам поміг в цьому ролиці якось розвитися. Всім па-па, слава Україні!